Полтаватеплоенерго нараховує підприємцям космічні суми за тепло, яким вони не користуються. На лічильниках у людей нулі. Ми 7 років, у мене перукарня, ми не користуємося теплом. Мені нарахували 73 тисячі за опалювальний період, за ці 6 місяців 73 тисячі.
Платіжки нам приходили, хоча ми не включали опалення. Але нам, як сказали, <clears throat> платіжка приходить, ви все одно будете платити. Хоч є опалення, хоч немає.
Счетчик пришли, опломбировали, ну вот они его опломбировали. То есть мы даже не подключались, он опломбированный так и стоит. За полгода начислилось 20 тысяч.
Я цим теплом не користувався, бо в мене опалення, воно то підсоєдинено, але воно перекрите і запломбіровано. Я користувався тільки електричним підігрівом. А зараз оце нав'язується це тепло, я не розумію. Ну як так? Ну не хочу я, да? А на ти давай.
Це знищення малого бізнесу.